Вітаю усіх маленьких та дорослих глядачів. Сьогодні четвертий день тижня, четвер. І сьогодні я пропоную вам переглянути виставу за мотивами казки Марії Солтис Смирнової «Вперта зима та дивовижна весна». Молодша сестра весна поспішала, щоб змінити зиму на землі. Цього року біла володарка снігів особливо лютувала, насилала на землю хуртовини за хуртовиною, а її помічники, холодний вітер і мороз, теж працювали багато. Перший знімав дахи з будинків і перевертав дерева, а другий заморозив навіть швидкі гірські річки. Тому весна хотіла порадувати людей. Вона всміхнулася землі лагідним сонечком, всім відразу стало веселіше. Після сивих снігових хмар побачити чисте небо – справжнє щастя. Кілька невеличких хмаринок вмили землю легким дощиком, який забирав із собою залишки брудного снігу. Зима в той час якраз відпочивала, сили у неї залишилося мало. Та коли прокинулась і побачила сонце й калюжі, у яких віддзеркалювалось блакитне небо, зима страшенно розсердилась.
От весна без мого дозволу сиві хмари розігнала, землю дощиком вмила і сніг розтопила.
Вона покликала до себе помічників.
А ви чого байдикуєте? Додому захотіли? На землі вже вам набридло, ану до роботи.
Вітер вскочив геть із хати, поспішив хмарки ганяти. Вже за мить сховав він сонечко, а сиві хмари посипали на землю сніг. Та й вітер не зупинився. Він літав по землі з такою силою, що дерева нахиляли гілочки до самої землі, а люди боялись виходити на вулицю. Мороз підкрадався до калюжок, які за мить вкривались льодом, посипав інеєм дерева і траву.
Але й самої зими і її помічників не вистачило надовго, втомлені всі посідали у хатині, а весна продовжувала йти. У неї вистачить сили побороти зиму, навіть якщо та ще кілька днів буде лютувати. Сьогодні під час прогулянки я звернула увагу на сонечко. Воно визирнуло з-за хмарки, і я відчула його теплі-теплі промінці. Сонечко вже дійсно починає пригрівати. Чи пам'ятаєте ви, що це означає? Це означає, що минула вже холодна та сувора зима, а на зміну їй приходить наступна пора року – тепла та сонячна весна. Ми з вами нині можемо помічати лише перші зміни, найперші ознаки весни. Сонечко піднімається вище на небі, і його промінчики стають тепліші. Небо стає голубішим, важкі і сірі хмари з'являються на небі все рідше. Дні стають довшими, темніє ввечері вже не так рано, ночі стають коротшими. На галявинках та у квітниках можемо побачити найперші весняні квіти – підсніжники. А на гілках бузку, верби, фруктових дерев все помітнішими стають бруньки. А згодом, коли потеплішає ще дужче, розпустяться молоді листочки. Поступово підвищується температура повітря, це означає, що на вулиці вже не так холодно. З кожним новим днем на вулиці буде все тепліше і тепліше. Від весняного тепла прокинуться і покинуть свої схованки комахи. Взимку ми їх не зустрічали на прогулянках. Першими потроху будуть з'являтися одні з головних трудівників – мурахи. Як тільки сніг сходить з мурашника, ці комахи вибираються на його поверхню, щоб погрітися на сонечку. Вже зовсім скоро прокинуться перші метелики. Яскрава і строката кропивниця першою злітає в повітря. Її можна впізнати по цегляно-червоних крилах, уздовж яких спереду є жовті і чорні плями, а з боків блакитні трикутнички. Через тиждень після кропивниці прокидаються лимонниці. Їхні самочки відрізняються блідим жовто-зеленим забарвленням, а самці яскраво жовтим.
Також прокинуться бджілки-трудівнички. Із настанням весни, з появою рослин і комах у сади і ліси перелетять птахи, які зимували поруч із нами. Весною птахам вистачає корму в природі, і їм не треба вже жити поруч із людьми. З теплих країв повернуться в рідні місця перелітні птахи. Вони заповнять ліси і діброви, сади і парки, водойма і болота. Весною птахи почнуть вити гнізда, будуть носитися, кричати, трудитися, збирати сухі гілочки, солому, мох, траву. З появою комашок прокидаються і жабки, які зимували на дні водойм. Навесні зможемо почути цілі жаб'ячі концерти на берегах річок та озер. Ось такі ознаки весняної пори. Пропоную вам тепер перевірити, чи запам'ятали ви їх. Давайте пограємо у гру «Збери у кошик ознаки весняної пори». Якщо почуєте і побачите на екрані ознаку весни, поплескайте у долоньки. А якщо ознаку іншої пори року, сховайте долоньки за спинкою.
З'являються перші квіти. Тане сніг і лід. На деревах жовтіє листя. З вирію повертаються птахи. На деревах з'являються листочки. Прокидаються комахи. Йде сніг. Ведмідь вкладається спати. Сонце піднімається вище над землею. Поспіли яблука на яблуні. Виростає молода травичка. Люди одягають теплі шапки. У диких тварин з'являються дитинчата.
Люди починають працювати на городі.